Miracles crystal given by stars. I can foresee the future in fabulous plans. Lies built on the gas
Чуєш, а поновіше нічого немає?
Ну, взагалі-то є.
Я бачу квіти у твоїх очах. Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
О, ти там хотів щось розказати.
Я блимаю,
А, точно, ну слухайте. Я чудово пам'ятаю реліз першого Stalker, якого шуму він наробив. Нове монструозне творіння видатних GSC, котрі стояли за легендарними козаками, знущалось над кожним комп'ютером, який його хоч сяк так міг запустити. Я пам'ятаю забаговане небо від нестачі оперативної пам'яті, пам'ятаю низький FPS і гру в 640 на 480, але нікого це не зупиняло. На жаль, мій тодішній бадиль не справлявся з чорнобильським виживачем, тож здебільшого я гру дивився у друзів, чим лиш масштабував для себе її загадковий та наповнений міфами образ. Однак, коли у 2009-му я нарешті вперше пройшов Тінь Чорнобиля, то запам'ятав її як одну з найстрашніших ігор взагалі. Річ у тім, що коли гра кілька годин прогулює тебе знайомими, близькими у душі пейзажами, занурює в атмосферу, а потім змушує залізти у таємні підземелля і вперше зіштовхнутись із кровососом, для 12-13-річного підлітка тих часів цього було більш ніж достатньо, аби ціпеніти перед кожним спуском в чергові підвали. Атмосфера – це головний козир та рушійна сила культу Stalker. Культу настільки великого, що годі уявляти. Незліченні книги, тематичні заходи, нескінченні модифікації, аматорські фільми і ще що тільки завгодно зробило ім'я Stalker культурним надбанням глобальних масштабів і популяризувало українські руїни та вайби далеко за межами самої України. На 2012 рік, коли Stalker 2 відмінили, я вже пройшов всю оригінальну трилогію. Можливо, навіть двічі, тож неабияк розчарувався, коли батько GSC Сергій Григорович оголосив про закриття проєкту. На той момент Half-Life 3 вже встигла стати загадкою, якою ми знаємо її зараз, і стало вкрай сумно, що Stalker 2 вирішила скласти їй компанію.
В один день власник студії Сергій Григорович просто зібрав команду і оголосив: на цьому все, до побачення.
Однак культ не збирався зупинятись. Ком'юніті розродилось лавиною модифікацій, які виходять і досі, і багато з них я сам пройшов: шлях в імлі, OGSE, OP2, Another Zone, Богомерзена Lost Alpha і ще всякі, котрі навіть і не згадаю. Тож досвід у Stalker в мене є, раптом що. Зона продовжувала жити, незважаючи ні на що, і у 2018 році Григорович, підкинувши 2 гривні, констатував у своєму інстаграмі: «Stalker 2 бути». Не пройшло й 7 років та 5 переносів, і ось ми з вами тут. Нарешті повертаємось у зону відчудження разом із Stalker 2.
Та ти замахав з підводками. Що там по суті?
Вже переходжу, але спочатку скажу спасибі містер Сіністер, Anticrisis Place та Origin за підтримку наших вилазок і розішлю запрошення всій зоні. От тепер можна і до суті. Після перших анонсів я дещо переживав, що згідно з сучасними стандартами гра перетвориться з повільної, атмосферної, в хорошому сенсі порожньої гри у голлівудський блокбастер з вибухами, екшеном, спецефектами та всіма вадами сучасної ігрової індустрії. Але моєму найбільшому страху не судилось збутись. Stalker 2 все така ж повільна і спокійна. Вона не засипає вас сповіщеннями, сторонніми активностями, рекламою, екшеном, незрозумілою прокачкою чи онлайн-активностями. Лише ви і зона в кращих традиціях серії. Однак це не було першим, що зустріло мене у грі. Першою була відсутність оптимізації. Моя 2060 без проблем тягнула все на середніх налаштуваннях, принаймні в 2К. У Stalker 2 навіть в Full HD розширенні та на мінімальних налаштуваннях я не завжди мав стабільний FPS. В хаб-локаціях, наприклад, та в інших місцях із NPC взагалі падало до 6-8 кадрів у секунду, що не дуже грабельно. Я все відкладав покупку нової відеокарти, і Stalker 2 стала вирішальним тригером, тож футажі з другої половини гри вже будуть в 4К та з високими налаштуваннями. Майже завжди гра працювала ідеально, але навіть на 4070 траплялись дивні, хоч і короткі епізоди падіння FPS до тих самих 8 кадрів. Нова відеокарта все ж не виправила промальовування і зникнення будівель прямо перед очима, але не буду за це сварити гру. Думаю, тут проблема в тому, що вона у мене стоїть на HDD. Наступним, за що зачепився мій погляд, був плаский компас замість мінімапи. Остання особисто мені подобалась більше, бо краще давала уявити розташування ворогів та луту, а також тип ландшафту. З компасом орієнтуватись було все ж трошки важче, ніж в оригінальній трилогії. А от решта інтерфейсу не підвела. Так, трохи підсушилась на користь модним мінімалістичним тенденціям, але не стала прям зовсім пласкою і лінивою. Головне меню лиш те, що розчарувало, але до цих безідейних білих буквочок вже звикати не доводиться. Це проблема індустрії, а не Stalker як такого. Що мене прям роздратувало, це робота зі світлом у приміщеннях. Той клятий Unreal ще треба вміти налаштувати, щоб він і художньо, і реалістично передавав картинку, чого в роботі з приміщеннями GSC добитись не змогли, хіба що в кількох сюжетних ретельно промальованих. Урешті, навіть при наявності вікон без ліхтарика неможливо знаходитись. У більшості з вас в кімнаті одне вікно. Якщо ви дивитесь це відео вдень, то у вас теж так темно? Не думаю, бо в мене з одним вікном вдень навіть вишивати можна. А це, вибачте, нікуди не годиться. Теж стосується джерел світла. Газові лампи освітлюють 10 см навколо себе, і настільні лампи аж ніяк не допомагають. Особисто мені це підпсувало занурення і не дозволило створити лампову атмосферу у таких закритих місцях, бо я мусив світити всюди ліхтариком. До світла у грі взагалі багато претензій. Ліхтарик надто слабкий, а більшість джерел світла не кидають динамічних тіней, що у першому Stalker створювало офігезний об'єм. Тож внаслідок цього гра 2024 року іноді виглядає пласкіше, ніж гра 2007-го. Однак, як тільки ти виходиш на вулицю, все це перестає мати значення.
Дизайн локацій та погодні ефекти іноді просто зносять дах. Все виглядає настільки соковито, що тіло час від часу відчуває холод, приймаючи дійство на екрані за реальність. І справа далеко не у самому лиш графоні.
Це що таке? М? А це що? Що це?
Пропрацювання атмосфери однозначно стояло в пріоритеті і заслужило чимало роботи. Все виглядає і звучить максимально круто, занурюючи у світ зони кожним тріском гілочок під ногами чи скрипом старого металу, яке могло бути і виттям мутанта вдалині. Перший пункт плану GSC виконала на 10 з 10, атмосфера на місці, і вона, схоже, стала тільки сильнішою. Але і тут є дещо, що не дає сповна цією атмосферою насолодитись. Милуєшся ти такий сонячним днем у зоні, заглянув в ПДА і оп, вже ніч. Ну добре, погуляю в сутінках, послухаю цвіркунів, може, біля вогнища посиджу. Заліз в рюкзак, щоб з'їсти ковбаси, бо зголоднів, а ось і ранок. Зміна дня і ночі стала занадто швидкою. Настільки, що я не витримав і поставив мод на вдвічі подовжений таймцикл. Якщо в оригіналі трилогії світлового дня вистачало, аби реально влаштувати собі день пригод, то тут ти виконав пару маленьких сторонніх квестів і все, настала ніч. А деякі сюжетні то взагалі ледве в добу влазять. Враховуючи, наскільки гра некваплива, рішення прискорити ігровий час було, очевидно, неправильним і, судячи з відгуків, не подобається нікому. На момент написання цього тексту патчами це ще не пофіксили, але є мод, який прекрасно з цим справляється, тож встановлюйте його, і цей недолік зникне, ніби його і не було ніколи. Потроху відсуваємось від атмосфери і переходимо до геймплею. Ігрові перестрілки не дуже приємні. Я проходив гру ще до патча 1.1, тож мій досвід може бути дещо неточним зараз. Але було так: гравцю побачити ворогів дуже важко або через високу траву, або через диво короткий ліхтарик, або через інші проблеми огляду. А от вороги завжди бачать гравця з кілометри і через будь-які перешкоди. Окрім того, вони миттєво прицілюються і випускають щільну чергу, не промахнуться ні патроном. І щоб збалансувати це, зробили так, що шкода від поранень тепер набагато менша. Тож ми бігаємо між укриттями, наче bullet sponge, вбираючи цілі ящики патронів, поки не відстріляємо всіх, хто нас тим вогнем поливає. Це з біса руйнує імерсивність і головну фішку оригінальних ігор, де перестрілки – це гра в очікування та зайняття кращої позиції. Тут нема таких позицій. Вас часто прострілюють навіть крізь стіни. А от сама зброя відчувається дуже кльово. У стволів потужні та переконливі звуки, вони чудово виглядають і дають зрозуміле відчуття своєї вогневої міці. Балістика також в порядку. Ти можеш передбачити шлях патронів та неймовірний розкид. Сама механіка стрільби виконана на відмінно. В окремих випадках ми можемо не встрягати у перестрілки і натомість спробувати себе у стелсі. Однак і тут, окрім фаркраївського індикатора, вас чекають деякі нюанси. Вороги іноді бачать нас спиною, а іноді не бачать впритул. Навіть один тригернутий супротивник, який ще не встиг вистрілити чи викликати по рації підмогу, активує тривогу. Ну і як я вже казав, вороги вас бачать крізь усе. Тож не розраховуйте перечекати в траві чи за чимось невеликим. Тож я лише пару разів спробував скористатись стелсом і один раз навіть якось вийшло успішно.
Але загалом він теж поки що, принаймні до патчу 1.1, працює кривувато. До речі, ще один цікавий момент про зброю. 3D-приціл виглядає класно і все таке, але чому тло зумиться разом із прицілом? Хіба це не робота оцієї лінзи? Виглядає досить дивно, при тому, що у деяких вже навіть досить старих іграх 3D-приціли виконані абсолютно нормально. Як і заявили не так давно самі розробники, система Alive 2.0 не працює як годиться і була відправлена на доопрацювання. І доробляти справді є що. Бо поки що, коли ви відстрілюєте якихось мутантів посеред зони, до вас можуть долучитись випадкові перехожі сталкери. Однак щоразу виникає враження, ніби вони просто десь поруч заспавнились, що, як вже відомо, по факту так і є. Мандруючи зоною, ми майже ніколи не бачимо просто блукаючих сталкерів. Ті ж рандомні вороги також іноді виникають з повітря за метрів 50 і підкрастись здалеку, що чудово працювало в оригінальній трилогії, тут не виходить. Також більшість NPC прикручені до своїх місць і стоять, нічого не роблять. І тут я порівняю гру з еталоною в плані декоративних NPC Horizon Forbidden West. У грі від Guerrilla кожне поселення виглядає дивовижно живим. Найкращим прикладом буде Плейсонг, домівка племені Утару. Після того, як ми, зауважу, стороннім квестом, навіть не основним, допомагаємо племені відродити заражені землі та повернути їхні робочі машини, ми можемо бачити, як поселення змінюється, а поля все більше заростають. І кожен NPC має досить розлогу послідовність анімацій. Вони працюють в полі, відпочивають, щось носять, спілкуються і так далі і тому подібне. І так у кожному поселенні. Рідко хто просто стоїть як стовп і чекає, що ви до нього підійдете. Не без цього повністю, звісно, але все одно робота просто дивовижна. У Stalker 2 же навпаки, всі до смішного приварені до підлоги у своїх місцях і постійно повторюють одні й ті ж фрази. У деяких NPC є кілька анімацій якоїсь роботи, але це у меншості. Також я бачив на ростку сталкера, який стояв і підкидував монетку. Хоч щось. Однак самі хаб-локації виконані розкішно. Що Залісся, що Росток, що Малахіт, Терикон чи селище новачків, все має свій характер і у всьому відчувається своя історія. Попри статичність NPC, серед них є багато цікавих персонажів, що додають чимало колориту у кожній з локацій і занурюють нас у її життя навіть без купи декоративних анімацій. У хаб-локаціях у вас є ліжко, де можна поспати, особливі NPC, як провідник, лікар, торговець чи механік та власний сховок. Сховок – це новинка для серії, якої дуже не вистачало. Тепер все наше назбиране добро буде одночасно у всіх наших скринях, у всіх хаб-локаціях, що може не суперреалістично, але для лутер РПГ вкрай потрібно. Закінчуючи про хаб-локації, варто згадати ще про тутешнє радіо, сповнене крутезною українською музикою. Особисто я на 99,9% слухаю англомовну музику, однак у Stalker 2 почув чимало достойних треків, хоч і не стояв довго біля радіо. Тож по-любому послухаю окремо весь саундтрек. Також по радіо можна почути новини чи радіопередачі, які начитані і оброблені так, аби максимально звучати як радіо, котре стояло на кухні вашої бабусі. І сука, як же це охуєнно. Вибачте, інших слів не знайшлось.
Техніка будівництва гнізда передається з покоління в покоління, і навіть ті пташки, які доєднуються до вже сформованої групи, швидко переймають стиль будівництва своєї нової сім'ї.
Я як почув це звучання, щось аж йокнуло. Оце та увага до деталей, яку я люблю. Неймовірно круто. Повернімось знову до геймплею, бо ми від нього трохи знову відскочили на атмосферу, але погодьтесь, у Stalker важко оминути її. Мутанти. З ними пов'язані спірні враження. Одні кажуть, що кожен мутант тепер став міні-босфайтом, інші ж навпаки кажуть, що після першого оновлення ігрові потвори стали надто легкими. Всім не вгодиш. Для мене мутанти як мутанти. В міру складні, трохи надто товстошкірі місцями, але терпимо. Єдина тварюка, з якою немає сенсу навіть бодатись, це химера. За всю гру я не вбив жодну. Від цієї тварюки треба просто втікати і ховатись, бо завалити її може й можливо, але в мене не вдалося. На арені я випустив у неї всі до останнього набої, навіть не промахуючись, і все одно не вбив її. Химеру зробили справді страшною і небезпечною, тож будь-яка зустріч із нею має надзвичайно високі шанси стати фатальною. Однак це ж ніяк не недолік чи претензія. Химера трапляється нам максимально рідко, тож просто будьте готові брати ноги в руки і бігти, що є сил. А от до кого в мене є претензії, так це до псевдогіганта. Окей, він готовий прийняти сотню куль і не похилитись. Нехай. Але його атака землетрусом бісить страшенно. Чому, підстрибуючи, я не нейтралізую дію цієї атаки, безпорадно звалюючись на землю і не маючи нагоди швидко втекти, спостерігаю ще довгу анімацію падіння. Битви з псевдогігантом напружені і непрості. Що добре, це, так би мовити, один з альфа-мутантів. Але те, що ми не можемо парирувати його збиття з ніг, це дратує. Щодо решти мутантів, то снорки стали одним із найпростіших. Рухаються не надто швидко, не постійно стрибають, поцілити можна. Сліпі пси спавняться за спиною і дуже мотаються по екрану, що хрін зловиш. Трохи бісить. Тим більше варто тобі лиш стати хоч на якесь підвищення, вони відразу ховаються. Але загалом серйозних проблем не приносять. Тушкани досить класичні. Псевдособаки трохи душнять кількістю, знайти оригінально не завжди вдається. Полтергейсти норм, кабани та плоті також. Хіба що плоті стали помітно щільнішими і вже не кладуться з двох пострілів. Окрема розмова – це кровососи. По-перше, їх використовують як типового міні-боса для переважної більшості сторонніх місій, що швидко кидається в очі і створює враження паттерну. Тобто, підписуючись на будь-який сайд-квест і дізнаючись, що він небезпечний, можна гроші ставити на те, що в кінці буде один або два кровососи. Ну а по-друге, вони надто швидкі та надто швидко стають невидимими. Ловити їх по екрану важко і часу на це нема, поки він знов сховається. Тож доводиться заганяти себе в кут, щоб він не збивав з ніг, підкрадаючись ззаду. Бити з ними не цікаво, бо це досить тупе шмаляння в різнобіч з втратою купи здоров'я, патронів та цілісності броні. В оригіналі це було більше схоже на полювання і спробу перехитрити потвору. Також нарешті офіційно з'явився Баюн, мутант ще із бети першого Stalker, кіт, що може імітувати голоси людей, приманюючи жертв. Він виконаний досить добре, не занадто душний, але і пополювати, щоб вбити, доведеться. Нарешті поговоримо про сюжет.
В загальному можна коротко. Він досить гарний, хоч я якось пропустив момент, де головний герой вмотивувався врятувати світ і вчинити правильно. Взагалі, Скіф потрапляє в зону, аби зарядити артефакт, який прилетів йому в квартиру, щоб за його рахунок заробити грошей і придбати нове житло. Ця мотивація досить скоро десь розчиняється, і Скіф надалі про неї майже не згадує, ставлячи собі за мету розгадати таємниці зони і врятувати людство. Я пройшов гру лише раз і, зізнаюсь, уважність не найсильніша моя риса, тож цілком ймовірно, що я щось пропустив, але тим не менш враження отаке залишилось. В усьому іншому у нас досить толковий сюжет з непоганими персонажами, серйозними роздумами, інтригою та несподіваними відкриттями. Весь лор світу нікуди не подівся, тож згадається майже все, що ми знаємо по першій трилогії, і нарешті отримуємо масу відповідей. Також зустрінемось із багатьма знайомими персонажами та відвідаємо деякі навіть дуже неочікувані локації з перших ігор. Наприклад, досить шокуюче місце, де Шрам косплеїть Гамлета. Хто зрозумів, той зрозумів. Є також пару слів про досить унікальну локацію НДІЧАЗ. Хто не хоче псувати собі перші вау-враження, промотайте от сюди. НДІЧАЗ справді шокує, але я, наприклад, в нього не повірив. Якийсь аж занадто кіберпанк ні з того, ні з сього. Особисто я думаю, що було б круто продовжити філософію впізнаваності для Східної Європи, тобто брати приклад з якихось сучасних українських бізнесів або держустанов, де ми проводимо купу часу в чергах. Це б накинуло ще один шар близькості. Окрім близьких по духу постсовкових руїн, знайома сучасна архітектура. Однак дайте знати в коментах, якщо маєте аргументи на користь такого футуристичного вигляду НДІЧАЗ. Може, тут є про що порозмірковувати. Сюжет Stalker 2 не повністю лінійний і дозволяє час від часу робити вибір в стилі Dying Light 2. І тут є проблема, яка іноді трапляється в подібних іграх. Такі рішення – це довбана лотерея під назвою «Вгадай, що в голові у сценариста». Ти не маєш якогось достатнього уявлення, куди може привести твої рішення і чи буде в тебе можливість якось його обіграти-переграти. Один з прикладів – це сцена після однієї з лабораторій. На виході нас ловить Коршунов, і у нас є два варіанти – спробувати втекти або сказати «Та ні, я з вами, чуваки». І я собі подумав, на мене дивиться з десяток стволів. Тікати дещо нерозумно. Може, я можу сказати «я з вами», а потім киданути їх? Але ніфіга. В такому випадку ми вже надалі гратимемо лінію варти. І так постійно. Stalker 2 повна неочікуваних відкриттів і поворотів, тож, аби прийняти правильне рішення, доводиться просто розраховувати, що ти його вгадаєш. Знову наведу в приклад вже вилизану мною у цьому відео трилогію Mass Effect. Гра неймовірно сильно зв'язана на виборах, і там в тебе є хоча б приблизне розуміння, що тебе чекає далі, який варіант може бути правильним. Наприклад, коли в кінці першої частини нам пропонують або врятувати Раду, або не тратити на неї критично важливі кораблі і дати загинути, ми розуміємо, що благородним варіантом буде врятувати, хоч вони і козли і не слухали нас. Ми розуміємо, що у них були насправді цілком розумні причини, і що пожертвувати ними зараз буде неправильно. І так і виходить. Цією дією ми уникаємо подальшого засудження усією цитаделлю. Тут же варіант вибору. Не у всіх випадках, звісно, але здебільшого рулетка. А ще дещо можна віднести до сюжету. Якщо грі потрібно заблокувати ваше просування до якогось місця, бо поки що по сюжету зарано, вона може виставити там безсмертного охоронця, який ваншотить. Досить тривіальне і антиімерсивне рішення. Не сподобалось. Закрийте ворота, які неможливо перелізти, а коли регіон стане доступним, відчиніть чи підірвіть їх. Це було б краще. Ну і найболючіше – баги. Вони є, їх чимало. Не кіберпанк на релізі, але очі помозолять. Хоч я був серед щасливчиків, що змогли пройти кіберпанк на релізі без софтлоків і критичних багів. Я проходив гру до патчу 1.1, тож ще вдалося насолодитись тутешніми аномаліями. Зброя провалювалась через текстури, артефакти могли не спавнитись, NPC могли просто зникати, звук зникав, ну і найгірше це квест з порятунку Залісся. Це була повна торба. І я чув, що цей квест так працював у більшості. Ти прибігаєш на клич про допомогу, а в Заліссі лише чути звуки пострілів і нікого ніде нема. Прочесавши все село, ти заходиш в головну хату і бачиш, що всі вороги просто топчуться всередині в одному місці прямо поруч з тутешніми.
Щось не так.
Так як це безпечна хата, то зброю тут діставати не можна. Тож з третього-четвертого разу я вже ж зміг потихеньку виманити ворогів на вулицю і там з ними розібратись. Після чого квест виконався, нагородивши мене діалогом через двері. Однак з софтлоками я не зіткнувся і вже добре. Все одно я не назву це якимось серйозним мінусом Stalker 2. Зараз все виходить забагованими на старті. GSC штампують патчі зі швидкістю світла, тож трошки часу і гра працюватиме як годиться. А поки що ось так.
То що виходить, не вдалось повернення, бо відчуття якісь змішані.
О ні, відчуття не змішані. Stalker 2 абсолютно дивовижна гра. Так, ви могли помітити, що останні кілька хвилин я лаяв погане освітлення в приміщеннях, короткий добовий цикл, перекачаний aimbot, поламаний стелс, непрацюючий Alive, кровососів, безсмертних охоронців закритих локацій та баги. Але знаєте що? По-перше, деякі з цих проблем вже або виправлені модами, або виправляються патчами, а інші зовсім не критичні і повністю розчиняються перед колосальними перевагами цієї гри. Все, що я сказав вище, я мусив сказати, щоб бути справедливим, а тепер можна дати волю емоціям, і вони, бляха, зашкалюють. Ми чекали цього 15 років, і очікування не підвели. Я боявся кінематографічного блокбастера замість атмосферного постсовкового самотнього блукання, але GSC дали саме те, що потрібно. Це абсолютний Stalker. Так, з купою дрібних проблем, але вони просто тануть як сніг на сонці, коли ти ходиш цією неймовірною, нарешті безшовною зоною з усіма її красотами і небезпеками. Ніяких рекламних банерів, колекційних предметів, винагород, очок, прокачки абстрактних навиків, які ти поняття не маєш, як тобі знадобляться. Нічого. Ти потрапляєш у цей світ і живеш у ньому. Треба прокачатись, шукай кращу броню, кращу зброю, встановлюй зрозумілі вдосконалення.
Не качай харизму на 5 балів в душі, не розуміючи, що це дасть, а постав кращі матеріали для автомата, аби зменшити розкид. Або присобач підствольний дробовик до снайперки, аби ніякий мутант тебе зненацька не застав. Мінімум катсцен і скриптів. Досліджуй все сам, пробуй все сам, вражайся всьому сам. Кожна хатина, яку ти по сюжету і навіть по стороннім місіях не відвідаєш, має якийсь свій прикол чи навіть челендж. Якось я проходив повз будівлю і натикнувся там на сейф, для відкриття якого треба було знайти 3 КПК з частинами коду, і це вилилось у цілу досить цікаву сторонню місію. І такого повно. А як вам стороння місія, де треба допомогти новачку влитись в компанію, нашіптуючи йому анекдот по рації? А, точно, компанії. Здійснилась мрія фанатів оригінальної трилогії. Тепер і ми можемо всістись біля вогнища і навіть зіграти на гітарі. А от тільки я чомусь за весь сюжет так і не зміг взяти гітару, хоч і натикався на пару. Вони просто були недоступні для підйому. Атмосфера, музика, сценарій з матюками і прикольними відсилками на українські меми, Stalker 2 постійно триматиме вас у захваті, лише час від часу змушуючи трохи скривитись від згаданих мною мінусів.
А я що? Я маленький гвинтик. Паяти значить паяти.
Але коли ви сидите біля вогнища, гризучи ковбасу прямо з палки, а потім ідете назустріч черговим небезпекам серед близьких духу пейзажів, і ніхто при цьому не намагається вас намахати дешевим гріндом чи іншими маркетинговими трюками, а просто закутує вас у цю неймовірну атмосферу, це безцінно. GSC не робили гру для відділу продажів чи інвесторів, вони робили гру для нас з вами, для тих, хто, схоже, як і вони, чекав цього свята 15 років. Так, проблем уникнути не вдалося, та й умови розробки були непрості. Війна, розділена розробка між офісами в Україні та Чехії, Unreal Engine 5 – все це впливало на процес, однак враховуючи темп виходу патчів і те, як GSC слухають фанатів, гра ще засяє з новою силою, і ми будемо там, щоб знову і знову повертатись до неї, як це було з неповторним оригіналом. Stalker 2 – це недосконалий, але прекрасний діамант. Одна з тих ігор, які виходять дуже рідко, дарують незабутні враження і залишаються в історії. Я щиро радий, що в наші часи від наших співвітчизників можуть виходити такі дивовижні проєкти. Візьму на себе сміливість від всього ігрового ком'юніті подякувати GSC Game World за збереження того, за що ми любимо ігри. Це був дивовижний досвід. Вже не терпиться його підзабути, щоб пройти знову після численних патчів.
І що це все?
А ти що ще хотів?
Ну а як же анекдот?
Ну добре. Увага! Анекдот.